Боже упаси, куда же еще поднимать? Если б правительство наше подняло пенсии людям по уровню жизни, по этим ценам, тогда еще можно.
Для меня это очень сложно. Ну, что делать, если надо? Выход надо искать. Ну, очень обидно, что низкие зарплаты у нас бюджетников.
Ой, ні, вважаємо, мабуть, ні. При нинішній ситуації, мабуть, ні.
Я думаю, що ні.
Ну так, доцільно. Я думаю, так воно і є. Повинно. Люди повинні знати свої думки, озвучувати їх, щоб знали інші.
Я думаю, що, мабуть, недоцільно на місцевому рівні.
Ви знаєте, не знаю. Мабуть, треба.
Думаю, нет. Дуже тяжело оплачувати усе.
Мне не нравится это, то, что поднимают цены.
Ні, недоцільно. Справа в тому, що на даний час заробітні плати працівників усіх сфер нижчі, ніж були до військового стану, тому ні, вважаю, що недоцільно.
Відео, на якому водій маршрутки відмовляє сумчанину у безкоштовному проїзді, сколихнуло соціальні мережі.
Особи з інвалідністю першої та другої групи, діти з інвалідністю та особи, які супроводжують осіб з інвалідністю першої групи, які супроводжують осіб, та дітей з інвалідністю не більше однієї особи, мають право на безоплатний проїзд у пасажирському міському транспорту, крім таксі. А это ж не таксі, это автобусы малой вместимости, работающие на маршрутах города.
Чоловік обґрунтовував свої права, посилаючись на норми закону.
Стаття 38 прим. Этого закона говорит о следующем. Транспортне обслуживання осіб з інвалідністю здійснюється на пільгових умовах.
Вас водитель сейчас хотел
высадить.
Та водій має іншу думку і відмовляв у безкоштовному проїзді, попри те, що маршрутка напівпуста.
Я еще раз вам говорю, напишите запит.
Не надо.
Возьмите, оплатите проезд, возьмите билет, напишите скаргу в відділ логістики. Вам там зроблять відповідь. Ссылаясь на законы, все. Я сейчас не могу с вами спорить по закону. У вас есть время, у меня нет.
Журналісти СТС звернулись до керівника ТОВ «Престиж Лайн», яке обслуговує 13-й маршрут.
Значит, я вам не буду поднимать рейтинги.
Вы услышали меня, нет?
Я вас звертаюся за конкретним коментарем з приводу конкретної ситуації.
А я вам конкретно ответил. Я вам конкретно ответил.
На яких підставах відмовили людині у безкоштовному проїзді?
Я ваши рейтинги поднимать вам не буду.
А надавати якісні послуги і виконувати закони будете?
Які категорії осіб мають право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті та як діяти в разі відмови із боку водія, журналісти СТС проінформують у наступних матеріалах. Новини СТС.
Там прийшли до якоїсь єдиної
Із початку повномасштабного російського вторгнення депутатський корпус працює консолідовано і спрямовує всі зусилля на наближення української перемоги, говорять місцеві обранці.
З початку повномасштабної війни, з 24 лютого 2022 року, фактично всі депутати Сумської міської ради були на місцях і кожен опікувався своїми питаннями, допомогою, хто чим міг, хто займався волонтерив, хто допомагав будувати споруди.
Єдина позиція депутатського корпусу, що у нас на сьогоднішній день партія і фракція одна єдина – це Україна, і робота повинна бути пов'язана з максимальними вкладеннями для нашої перемоги.
Аби робота була ще більш ефективною, зокрема в напрямку посилення обороноздатності міста і всієї Сумщини, депутати вирішили об'єднатись.
Вирішили створити тимчасову комісію, яка буде діяти на період всього воєнного часу, тобто до нашої перемоги. Комісія це буде займатися саме питаннями. Основне її завдання – це питання обороноздатності, підсилення обороноздатності Сум і Сумщини.
З чотирьох фракцій і партійних організацій була створена ця робоча група. Я думаю, що це полегшить нашу співпрацю з добровольчими формуваннями, ну і з виконавчою гілкою влади.
Завдяки цьому, говорять депутати, безпекові питання можна буде вирішувати більш оперативно. Йдеться, зокрема, про підтримку ДФТГ, загонів тероборони та інших збройних формувань, що діють на території Сумської громади.
Разом з головами фракції, з іншими проукраїнськими депутатами вирішувати ті питання, які потрібно вирішувати сьогодні, не відкладати на потім. Завдяки цій комісії до нас можуть звертатись військовослужбовці, це Збройних сил України, ДФТГ, добровільчих батальйонів, і ми можемо вчасно допомагати, щоб це питання не розглядалось там дуже довго. А, наприклад, там 2-3 дня і вже це питання виходило на сесію, їм виділялись кошти для придбання там форми, може якісь квадрокоптерів, тобто вони пишуть потребу, ми виділяємо ці кошти.
Спільне обговорення питань і ухвалення рішень допоможе ефективніше використовувати бюджетні кошти, впевнені депутати.
Ми повинні кожну гривню, яку ми вкладаємо зараз в обороноздатність Сумщини і міста Суми, Просто випрацьовувати в поті свого обличчя, бо по-інакшому не може бути. Дуже важко достається зараз бізнесу і людям ця гривня. Тобто не можна ці питання визначати одноосібно. Це має бути колегіальне рішення і колегіальна відповідальність. От, в принципі, з цього ми виходили, коли створювали цю тимчасову комісію.
До тимчасової депутатської комісії, що діятиме до завершення війни, увійшли представники чотирьох фракцій: ВО «Батьківщина», «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Сила і честь».
Ми прописали і унеможливили участь у цих заходах депутатів, які були обрані від ОПЗЖ. На нашу думку, вони не мають бути в таких об'єднаннях, тому що попередньою своєю певною діяльністю ця політична сила себе дискредитувала.
Ця принципова позиція прописана у відповідному меморандумі. Увійти до складу депутатської комісії виявили бажання 33 депутати Сумської міської ради. Участь в обговореннях та ухваленні рішень братиме також міський голова. Новини СТС.
У Сумах відбувся шостий форум директорів закладів освіти загальної, середньої та позашкільної освіти області. Минулий рік став символом незламності, а школи, попри всі складнощі, тримають освітянський фронт.
Такі заходи потрібні для того, щоб показувати і учням, і їхнім батькам, що життя продовжується, життя триває і попереду незабаром довгоочікувана перемога.
Якраз перші дві наші такі цілі – це і якість знань не втратити, і забезпечити дітям абсолютно, таку, знаєте, спокій, психологічний комфорт, ментальний комфорт, і щоб, звичайно, батьки не хвилювалися, віддаючи, бо наша ціль – це саме навчання наживо.
Захід спрямований на професійне, педагогічне спілкування та обмін досвідом із запрошеними гостями.
Ми дуже мало спілкуємося, більшість всяких нарад – це онлайн форми. А сьогодні це можна побачити колег, поспілкуватися більш конкретно, ну і тому конструктивно.
У нас є гості з Полтави, у нас є гості з Харкова, із Києва. Тобто сьогодні от такий педагогічний буде нетворкінг після року війни, тобто рік незламності, як вистояла освіта, що ми робили і які плани на майбутнє. А майбутнє для нас – це перемога.
Особлива увага приділялась STEM освіті, де учні вчаться знаходити рішення не в теорії, а на практиці, шляхом спроб та помилок. Для форуму привезли сучасне обладнання для кабінетів фізики, хімії, біології та математики.
Унікальне тим, що його аналогів немає, раз. Унікальне тим, що воно сприяє розвитку дитини. Наприклад, кабінет безпеки сприяє безпеці дитини і виховує безпечний простір для дитини, щоб вона безпечно себе в просторі поводила.
Школа не може працювати в звичному режимі. Відповідно, У нас є провал у учнів формування компетентностей, вміння навичок. І саме в освітніх хабах, де є маленькі частинки очного навчання, треба впроваджувати саме STEM, який дає можливість за короткий проміжок часу відпрацювати ключові компетентності дитини, сформувати їх.
Під час форуму підбили підсумки минулого року та розглядали плани на наступний рік.
Плануємо, як ми разом в цьому переможному для нас всіх роком справимося з усіма задачами, щоб наші дітки, наше покоління отримали якісну освіту, незважаючи на всі безпекові ці обставини, які критичні, які зараз існують.
Класи безпеки вже є однією зі складових навчального процесу.
Клас безпеки – це та необхідність, яка сьогодні має бути в кожному навчальному освітньому закладі України. Ми такий клас безпеки у себе відкрили 1 грудня і вже напрацювали деякі матеріали і зв'язки, тому що клас безпеки організаційно можна зробити, а змістовно його треба наповнювати постійно.
І у нас представлено сьогодні дуже потужне національно-патріотичне виховання, яке організовано в закладах освіти. І позашкільники, і заклади загальної середньої освіти тримають освітянський фронт. І ви сьогодні бачите представлені роботи наших учнів і педагогів, що вони рік робили. Плетуть сітки, роблять свічки, тобто все-все-все робиться для того, щоб тільки була найскоріша перемога в Україні.
Новини СТС.